Різдво сьогодні, так? І треба різдвяні історії розказувати. Дві історії. Одна сумна, друга весела. Чи трошки так. Почнемо з більш такої трагічної історії. Це описано в книзі Матвія, коли про Ірода, який не хотів прийняти Христа. Я хочу, щоб ми з вами звернули увагу, тому що для нас тут важливі речі є. Дивіться. Матвія, другий розділ з першого вірша. «Коли народився Ісус у Віфлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський. Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. Як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. Вони ж відказали йому у Віфлеємі юдейським, бо в пророка написано так: «А ти, Віфлеєме, землі Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців, докладно випитавши їх про час, коли з'явилася зоря, і він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Йдіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Вони ж царя вислухавши, і пішли, відійшли, ось зоря. Коротше, ви знаєте, вони пішли туди, поклонилися, потім їх Господь застеріг, і вони ушли. І коли Ірод побачив, що вони не повернулися, да, ось зразу прочитаємо 16-й вірш. «Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього», ну він так сприйняв, що насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Віфлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його мудреці він був випитав. Трагічна історія в Ізраїлі в день, ну, в час народження Ісуса Христа, але що вона для нас говорить? На престолі цар Ірод. Що ми знаємо про царя Ірода? Це був цар Ірод або Ірод Великий. І для нас важливо зрозуміти, хто такий цар Ірод. І ми просто, дивіться, зараз я скажу, у вас в серці живе або Ірод, або Ісус. Ну, отак просто. Якщо ви зрозумієте, чому Ірод вбив Христа, ви зрозумієте, чому деякі люди не приймають Христа. Ірод Великий. По-перше, Ірод незаконно займає, ну, знову ж, давайте по-іншому. Коли ви уявляєте царя Ірода, от якого ви уявляєте? Хто такий Ірод? Як ви собі його уявляєте? Є якийсь? Низький. Чому низький? Жирний.
Міський жир. А ви знаєте, що це був воїн? Він фактично завоював собі престол. Цар Ірод, він ідумеянин, він не, взагалі в ньому немає ізраїльської крові. Він син нащадок Ісава, а не Якова. Розумієте, так? Тобто він один із нащадків Авраама, але після Ісаака розходиться родословна, народжується Яків і Ісав, і ідумеяни – це нащадки Ісава. Тобто, ну, якісь там двоюродні брати. Можливо, як ми там з кимось, я не знаю, там, з чехами, ну, і то, напевно, ми ближче з чехами, ну, як вони були. І він воїн, він воює постійно, він вступає в стосунки з римлянами постійно. І в кінці кінців він домовляється, і римляни садять його на престол. Його посадили римляни на престол. Він влаштовує геноцид, він знищує всіх своїх опонентів і убиває одного із претендентів на царський престол. От коли ви читаєте там про Маковейські війни, тобто він вбиває законного представника або людину, яка може сісти на престол. Тобто зачищає повністю все і займає владу в Ізраїлі. Його не люблять ізраїльтяни, ізраїльтяни його не приймають. Його якби терплять. І ви подивіться, просто він вступає в стосунки з впливовими людьми на той час, да, з священниками, з книжниками, з, як би ми сказали би, там, з політичною елітою або там, як там, лідери думок, да, зараз. Ось. І він вступає, і він займає цей престол. І коли з'являються мудреці, ви розумієте, коли з'являються мудреці, і вони кажуть, в Єрусалимі народився справжній цар, цар юдейський. Як себе відчуває Ірод? Він же знає, що він не справжній цар.
Конкурент.
Да. Тепер подивіться, і він каже, звідки ви узнали? Вони кажуть, нам явилася зірка. Тобто вони якимсь певним там містичним чином отримали відкриття. І коли ми кажемо, що тут дітей від 2 років і менше убили, це значить, що, уявіть собі, люди, 2 роки ці люди йшли до Єрусалиму. Ну, або принаймні в час, ну, якийсь там час, можливо, підготовки, з'явилася зоря, да, от, 2 роки. Тобто такі відстані просто були. Я не знаю, звідки вони прийшли. З Китая, чи з Кореї, там десь, ну, чи з Індії. Ну, тобто вони десь здалеку прийшли. 2 роки вони йдуть сюди, приходять сюди. І він каже, звідки ви узнали? Вони кажуть, що нам родилася, ну, заря явилася. І він Збирає священників і каже, є пророцтво, де народиться Христос, Месія. Вони кажуть, є. І священники здають місце знаходження або місце народження Ісуса Христа, або Месії, Машіаха, якого вони чекають. Уявляєте собі? Тобто, уявляєте, на якому низькому рівні взагалі духовність в той час? Цар нелегальний. Чому він називається Великий? Тому що він, по-перше, по завоюванням своїм, по-друге, він знаменитий як будівельник. Тобто ви знаєте, що він відбудував храм. Тепер подивіться, для чого Ірод будує храм, якщо для нього Месія нічого не значить?
Популіст. Популіст.
Ви розумієте? Як можна, чи можна ходити в храм і не бути віруючим? Чи можна побудувати храм і бути противником Бога?
Мукачева хрест гора.
Да. Тобто, ви розумієте, щоб ми просто побачили оцю ситуацію, яка є. Тепер Ірод – це ми теж, це ми. Ми пишаємося собою. Ну, разом з храмом він побудував там теж якийсь колізей місцевий, і в Єрусалимі теж проводились гладіаторські бої. Тому що хліба і видовищ треба, да? Релігія має бути і стадіон має. Стадіон так стадіон. Ну, така. І ось, щоб ви просто побачили, і тут з'являється хтось, хто загрожує його владі, хто загрожує його позиції. І що він робить? Він його вбиває. І намагається принаймні вбити, він вбиває багатьох немовлят, але він хоче вбити Ісуса Христа. Тому я сьогодні хочу сказати ось що. В нас може бути оцей Ірод релігійний, який намагається служити Богові, нібито догодити людям, побудувати храм, зробити якісь видовища, щось робить. Але коли приходить Христос справжній в твоє життя, ми його намагаємося викинути. Ми не хочемо скоритися йому. І це серйозне, друзі, серйозне таке послання сьогодні для нас. Щоб ми от в ці різдвяні дні, ми не просто говорили про Різдво, ми зрозуміли, що таке Різдво. Знаєте, чим займаються сьогодні християни? Сперечаються, якого числа Різдво. Ми не святкуємо дату, друзі. Є подія. Розумієте? Є сутність, прихід Христа на цю землю. Святкуй його, коли хочеш. 22 вересня, 15 липня взагалі не має значення. Коли ти святкуєш Різдво? 4 квітня?
1 квітня. Перша думка. Не дай Іроду вбити Христа. Убий Ірода в собі. В собі вбий Ірода. Ви розумієте, вижени Ірода з свого серця, щоб оцей пихатий, великий, він же ж потім залишив спадщину. Тобто він реально, якщо ми не можемо ігнорувати його, друзі. Ви розумієте, він реально великий. Тобто, якщо ми говоримо про якісь особистості, які нам не подобаються, Гітлер, Петро І, Сталін, ну Сталін трохи ні, навірно, Ленін, це теж великі люди свого часу. Вони насправді зробили, але вони, трошки гнилуваті були. І Ірод теж. Ви розумієте, ми не можемо ігнорувати, що от казати, та він ніхто. Ні, він людина, яка збудувала сама себе, людина, яка збудувала певне царство, яка змогла завоювати. Да, от. І тут приходить Христос, і ось ми теж, ми ставимо свої завоювання, ми ставимо свою позицію, бо ми боїмося, що Христос, Він наше «я» зсуне з престолу. Так, так і буде. Але краще хай Христос сидить на престолі мого серця, ніж Ірод, убивця. Амінь. Думка номер два. Ну, це така якби сумна, да, от така, або така серйозна. Тепер йдемо в книгу пророка Ісаї, друзі. Книга пророка Ісаї, 9 розділ. І я вам покажу просто, наскільки для нас важливо, щоб зараз це збулося, оце послання. 9 розділ, з першого вірша читаємо. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, а над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Ну, це ж про нас, друзі. Оці блекаути, оця темрява, оця тінь, ну це тут хоч прямо, хоч опосередковано сприймаємо це, і гріх. Але послухайте, що далі. Дивіться, він каже, ти помножиш народ цей. Як вам, друзі? Ти помножиш народ цей. Слухайте далі. Ти збільшиш йому радість. Вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. Я хочу звернути вашу увагу на те, що тут тричі зустрічається слово «радіти». Тут три різних слова «радіти», які проходять через все Писання. В більшості вони зустрічаються, коли люди переживають якийсь релігійний екстаз або релігійне поклоніння. Це деякі слова використовуються там, де от танцював Ізраїль перед Богом, музичні інструменти, супровод, або взагалі, от, ну, тобто потрійна радість. Ось що приносить Христос. Чому ми кажемо, що Різдво – це світле свято? Тому що це є темрява. Мені сподобалось, я десь слухав якогось дядька, і він сказав, а це Андрій Швед вчора, по-моєму, сказав, а каже, що темрява, вона не має відтінків. Це просто відсутність світла. Темрява або є, або нема. Да? Ну, тобто там сутінки, ми про це не говоримо. Просто Темряви нема, да. І вона не має відтінків. Тобто це темрява і все. А світло воно має різні відтінки. І тепер Христос, я розумію, що от для когось чуть-чуть засяяло, для когось більше, а хтось вже сам сяє. Але я хочу, щоб ми сьогодні просто прийняли це слово. Я ще ж його не дочитав. Ви просто зараз повскакуйте зі своїх стільців. Бо зламав ти ярмо тягаря його і кия з рамена його, жезло його пригнобителя, як за днів Мадіама. Про що мова? Давайте я ще четвертий вірш прочитаю. Усякий бо чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа, поплямована кров'ю, стане все це пожежею за їжу вогню. Ви розумієте, про що мова? Це ж про нас, народ. Ми зараз живемо, розумієте, в війні. Це оці чоботи, це ворожі чоботи, які приходять і гупають по твоїй землі, розумієте, які ходять по твоїй землі. Оце одежа поплямована кров'ю, це нашою кров'ю поплямована їхня одежа. От про що мова. І от народження Христа – це для того, щоб прийшов мир в наші серця і на цю землю. Тепер давайте складемо докупи. Ми зараз поговоримо про Мадіяна ще. Це пророцтво сказано за 700 років до народження Ісуса Христа. І коли Ісая проголосив це пророцтво, нічого не змінилося. Їм ще 700 років треба було чекати для того, щоб прийшов Христос. Коли прийшов Христос, дав їм спасіння, знов нічого ще не вирішилось. Навпаки, це принесло ще більші проблеми для самих ізраїльтян, бо ви знаєте, що був зруйнований Єрусалим, був зруйнований храм, і вони взагалі втратили державу. Але пройшло 2000 років. Ізраїль повертається в державу. І слухайте далі. Зараз я ще... А земля Завулонова це де? Це в 6 розділі, да? А як? Що ж це я не відмітив собі? Земля Завулонова. Це просто... Зараз я... Вони зараз знайдуть. Коли тут говориться про Мадіяна, знаєте, про що це, куди це йде відсилка? Хто знає? Не знаєте? Позламав ти ярмо тягаря його, і кия з рамена його жезло його пригнобителя, як за днів Мадіяма.
Це той, що Як вони, змії, що робили євреїв, так?
Ні. Ні. Мадіамітяни. Можливо, так буде простіше. Або мадіанітяни. Хто згадує? Де? Де вони згадуються? Гедеон. Гедеон воює з мадіанітянами. Воює людина, яка не вірить в перемогу, яка ховається, яка намагається вижити, і яка отримує перемогу всупереч обставинам. Згадайте просто взагалі всю цю історію, ми не будемо її згадувати, да? В них не було шансів перемогти. Навіть тоді, коли вони зібралися, Бог сказав, я все рівно по-іншому дам вам перемогу. І вони перемогли. Малою силою розігнали оцих всіх. Да? І це для нас, друзі, обітниця. Народ, Бог пообіцяв, що він свій народ, принаймні він в завіті з ізраїльтянами, і він в завіті з нами, що він поверне їм землю. Нашли чи ні? Завулон? Нема. Завулон. Добре, проїхали. Просто чому це в одному із пророцтв? А це в Міхея. Це в Міхея, там, де дитя народиться в Віфлеємі. Я вже сам, поки ви знайдете з вашими комп'ютерами. Чому для нас важливо оце пророцтво про Завулонову землю? Тому що десь з 8 століття до нашої ери Завулонова земля почала належати Асирії, тому що Асирія її, знаєте, що зробила? Анексувала.
Оце нам точно не бухало.
Розумієте? І прихід Ісуса Христа знаменується тим, що земля Завулонова назад повернеться в Ізраїль. Але коли прийшов Христос, земля не повернулася, взагалі воно розпалося. Проходить там 19 століть, да? Відновлюється Ізраїль. А тепер знаєте, що ми бачимо? Кожний раз, коли з ізраїльтянами починають воювати, вони розширяють свої кордони. Ви знаєте, що тепер знову вони кусок Сирії забрали? І вони сказали, що вони не будуть віддавати. Вони таку буферну зону собі створюють, там ще щось, і вони кусок забирають, кусок забирають.
А вони ж своя.
І є частина народу, яка живе в Сирії, які кажуть, ми краще будемо з євреями, ніж з сирійцями. До речі, ви знаєте, що Сирія – це штучно створена країна. Її не існувало взагалі. А Сирія була, а Сирії не було. Сирію зробили після Другої світової війни, чи після Першої. Коротше, її там просто поділили. Ну, як все тоді роздірібанили землю, там просто порізали і все. Вертаємося до Ісаї. Вертаємося до Ісаї, і я хочу просто, щоб це у вас сьогодні загорілося в вашому серці. Що, так і не знайшли, да?
Ми ж немає заголовку.
В Міхея. Ну ладно, все, проїхали тоді. Я десь потім, я думав, що я знайшов, але... Ні-ні-ні, це точно не, це пророче. Послухайте далі. Бог обіцяє нам, що прихід Христа – це свобода, це прихід Христа ламає ярмо,
Амінь.
ламає кий і приносить перемогу від війни, народ. Я хочу, щоб ми сьогодні просто стояли на цьому пророцтві. Чому? Бо дитя народилося нам. Бо дитя народилося нам, даний нам син. І я вам скажу дуже цікаву річ. Якби ми були з вами євреями, читати оці два наступних вірша нам було би важко, тому що ці вірші ламають єврейську теологію. Даний син, а ви ж знаєте, що євреї не приймають Сина Божого, хоча в нас є багато моментів, хто притчі досліджував, ми там говорили, що там син є, яке ім'я його, яке ім'я сина його і так далі, сказав Господь Господу. Тобто в нас є багато спогадів про син, але давайте ось про що. Дитя народилося нам. Слово «дитя» – це слово «ель». Ель – це Бог. Тобто дитя божественної природи. Це ламає все уявлення євреїв, як божественна природа може народитися. Даний нам син, влада на раменах його і кличуть йому. Вже дитя народжується з владою, і в нього є кілька імен. Дивний порадник. Дивний порадник. В російському перекладі там стоїть через кому, насправді це одне пояснення. Дивний порадник, або слово «дивний» пов'язане з чудесами, ну, з дивами. Да, от, з чудом якимсь. Тобто поради, які дає нам Господь, вони приносять оце чудо в твоє життя. Розумієте, що ти будеш слухатися Бога, Його порад, чудеса будуть супроводжувати твоє життя. Раз. Друге, яке ім'я? Бог сильний. Ви розумієте, чому це ламає теологію єврейську? Тому що народжується дитя з іменем Бог сильний. Як це так? Тобто в нас є той Бог, який нам відкрився на горі Сінай, на горі Сіон, там в нас були якісь з ним стосунки, там ще щось було, розумієте, водив нас по пустині. А тут як це? А отак. Тому, друзі, знаєте, коли... А, чекайте, зараз ще один гвоздь заб'ємо. Бог сильний, Отець вічності. Хто родився? Отець чи син?
Розумієте, чому важко розділяти Бога? І Отець, і Син, і Дух Святий суть одно. Не можна молитися до Духа Святого. А Дух Святий це хто? Це не Бог? Ви розумієте, це один Бог, нема три Бога, нема три дядька сидять. Знаєте, оце от я завжди кажу, що там Рубльов намалював картину, там, де три чоловіка сидять, чай п'ють там за столиком, троїця Рубльова. Це не так, це неправильно, тому що Христос каже, хто бачив мене, бачив Отця. І тут теж даний нам син, а ім'я яке? Отець вічності. Отець вічності або вічний Отець. І це те ж саме, що коли Даніїл бачив Бога, і написано було, що він старий днями, або, ну, російські ветхі днями, мається на увазі, що безкінечний, тобто в ньому всі дні, да, нескінченні. Таке враження, що ви думаєте тільки про столи. І князь миру. Друзі, Христосик, не просто Христосик народився. Ісусик Христосик, дитятко маленьке там. А в цьому дитятці водночас втілюється Бог. І це ламає, ну, будь-яке уявлення про Бога. Ісус Христос іде зі своїми апостолами. Да? І Він каже, вийдіть вперед, я відійду трошки. <laughs> Як вам? Христос був повноцінною людиною і водночас 100% Бог в ньому проживав. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоби поставити міцно його і щоби підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Я зараз скажу ще одну заяву, яка зламає ще одну теологію. Більшість із вас чули або читали про друге пришестя Ісуса Христа. Є частина людей, які опираються на це місце, кажуть, Він прийшов один раз, а другий раз прийде, коли вже повністю наведе порядок на землі. Як вам таке? Тут написано, без кінця буде множитися панування. Тобто від приходу, розумієте чи ні? Тобто Царство Боже буде розширятися, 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 впливати на суспільне, політичне життя, на культурне, на все інше.
Короче, Теологічні дебрі сьогодні не заходять.
Не заходять вам ті теологічні дебрі. Я розумію, що ви думаєте про їжу, про
Та яка там їжа?
апельсинки. Друзі, що таке Різдво? Це не просто ялинка, Санта-Клаус і три свічечки. Різдво – це усвідомлення того, хто такий Христос. Без розуміння того, що Христос – це вічний Бог, який прийшов на цю землю, щоби принести свою славу, щоби втілитися в твоє серце, в твоє, так як Він втілився в тіло цього маленького хлопчика, точно так само Він хоче сьогодні втілитись в тебе. Що пише апостол Павло? Ми носимо в собі мертвість Христову. Ми носимо в собі Його життя. Христос в вас – надія слави. Христос в вас – надія слави. Він має бути сьогодні в нас. І як ми повертаємося в першу частину, нам треба вигнати Ірода, нам треба вигнати оцього незаконного правителя, егоїста. Да, він великий, завойовник, будівничий. Не знаю, які в тебе є заслуги перед самим собою, перед суспільством, але це все треба відсунути на задній план і дозволити, щоб Христос сів на престолі твого серця. Друзі, амінь. І щоб божественне світло прийшло в наше життя, щоб в першу чергу в нас в самих відкрився Бог, оцей дивний порадник, Бог вічності, Бог сильний, Отець вічності і князь миру. Щоб в першу чергу Він в нас відкрився, щоб ми бачили оцього вічного, непереможного Бога, славного Бога, Спасителя. І щоб Він потім почав відкриватися через нас. Ну, таке у вас амінь, не різдвяне. Я розумію, що сьогодні будній день, я розумію, що хтось був сьогодні на роботі, друзі, але я молюся, щоб Христос відкрився сьогодні в вашому серці. Щоб Він засяяв. І, друзі, давайте ми не будемо сприймати Ісуса Христа. Знаєте, Різдво для нас, оце от там дитятко в яслах, це, ну це прикольно звучить, але він уже не в яслах. Да. Ви розумієте? І навіть тоді, коли він був в яслах, Ірод нічого не міг йому зробити. І коли він сьогодні в тебе в серці, Ірод нічого не може зробити з тобою, тому що в тебе в серці є Христос. Амінь. Во, якось веселіше вже стало. Давайте будемо молитися, друзі, щоб оцей чобіт, він забрався геть з нашої землі. Щоб здійснилося оце пророцтво, що всякий чобіт, що гупає гучно, І одежа поплямована кров'ю, все було знищено. Хай воно піде геть в ім'я Ісуса Христа. Ми кажемо: Господи, яви славу свою, хай прийде Твоє світло велике. Помнож оцей народ, і народ український, і народ і праведників, церкву Твою розмножуй, Господи. І ми молимося згідно з Твоїм словом, щоб оця потрійна радість, яку Ти нам обіцяв, прийшла в наше життя. Щоб ми раділи, так як радіють в жнива і як тішаться в час, коли ділять здобич. В ім'я Ісуса Христа. Друзі, з Різдвом Христовим, хай Христос народиться в вашому серці, всім благословіння. І якщо ви їсте там щось смачненьке, їжте, благодаті, а ми будемо своє їсти.